Всім привіт! З вами Mila Tymchuk, вітаю вас на своєму каналі. І сьогоднішнє відео в нас буде про топ-10 моїх улюблених вправ з пілатесу. Як ми можемо їх використовувати? Ми їх можемо робити у вигляді нашої ранкової зарядки, прекрасно підійде. Ми можемо глибоко продихати, плавно розбудити своє тіло, додати трошки сили, трошки гнучкості, і це буде чудово. Можна робити також протягом дня, прекрасно підійде. Тому обов'язково пробуйте, виконуйте. Деякі вправи, можливо, ви побачите вперше. Але я ділюся з вами від щирого серця і сподіваюся, що ці вправи, це відео принесе вам користь. Отже, приступімо. Перша вправа. Позиція вихідна з четвереньок. Зверніть увагу, що долоньки знаходяться чітко під плечовим поясом, коліна знаходяться під тазобедреними суглобами. Ми робимо поясницю, не прогинаємо і не округлюємо. Поясниця в нас рівна, живіт втягнутий в себе. Ми робимо вдих, відкриваємо грудну клітку, ліву руку піднімаємо вгору, погляд на ліву руку. І на видих ми опускаємось вниз, ліве плече тягнеться до підлоги, практично опускаємо його на підлогу. Працюємо 8 разів не спіша. Робимо вдих і видих. Продовжуємо. Вдих і видих. Ще. Вдих. Не поспішаємо. Видих. І відкрились. 4. Ще дихаємо. Вдих. Видих. 5. Вдих. Видих. 6. Ще два рази. Вдих. Видих. 7. І останній. Вдих. Закінчили. Прекрасно. Друга вправа така сама, тільки на іншу сторону. Приступімо. Вдих і видих. Ще раз. Вдих і видих. Ще. 3. Погляд за рукою. І 4. І 5. І 6. Видих.
7. І останній. 8. Видих. Молодці. Прекрасно. Наступна вправа в нас буде також з четвереньок, можна так сказати. У нас буде всього 3 положення. Перше положення — округлена спина. Підборіддя тягнеться до грудної клітки. Сильно штовхаємось руками від підлоги. Друге положення буде прогнута поясниця. Маківкою тягнемось до копчика. І ще одне положення. Буде ось таке складочка. Тобто руки у нас будуть трошки далі. Ось таке. Приступімо в такому ж порядку. Округлена спина. Прогнута спина. І вниз опускаємось і опускаємо голову. Ще раз. Округлена спина. Прогнута. І вниз опускаємось і чолом торкаємось ковричка. Працюємо далі. Голова вниз. Голова вгору. І плавно опускаємось. Ще 4. Прогинаємось. Опускаємось. Молодці. Ще 5. Прогинаємось. Опускаємось. Ще 6. І ще 2. 7. І останній. 8. Закінчили. Молодці. Прекрасно. Четверта вправа. Ми працюємо наступним чином. Собака мордою вгору. Це поза, в якій плечі ми садимо вниз. Ось це забираємо, шию робимо довгу, ніби нас за голову хтось тягне вгору, і ми сильно-сильно втягнули живіт. Робимо вдих, піднімаємось через положення планки і йдемо собака мордою вниз. Видих. При цьому стараємось п'ятки опустити на підлогу, принаймні наскільки це можливо. Таким чином ви розтягнете гомілку по цьому місці. І знову через положення планки ми переходимо на собаку мордою вгору. Приступаємо, робимо також 8 разів і правильне дихання. Вдих.
І видих. Грудною кліткою до колін. І вдих. І видих. І вдих. І видих. І вдих. І видих. Ще трішки. І вдих. І видих. П'ятками витискаємо в підлогу ще два рази. І вдих. І видих. І останній. І вдих. І молодці, закінчили. Опускаємось вниз на ковричок. Є. І в цьому положенні ми будемо працювати спиною і сідницями. Ось такий варіант вправи. Руки вперед, долонька до долоньки. Ми піднімаємо і руки, і ноги. Зверніть, будь ласка, увагу на те, що в пілатесі та й загалом ми не заломлюємо шию. Тобто ми пам'ятаємо, що шия – це є продовження нашого хребта. Відповідно, лінія має бути суцільна, так? Тому ми голову не деремо вгору, ми справді маківкою розтягуємо корпус, тобто ми витягуємось вперед і назад. І в цьому положенні пливемо. Рука протилежна до ноги. Поїхали. Раз, два. Працюємо швидко. Три. Маленькі імпульси. 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5. Ще трішки. 4, 3, 2, 1. Закінчили. Молодці. Це є 5 вправ. Далі ми перевертаємось на іншу сторону, робимо наступні 5 вправ. Отже, вихідне положення. Коліна зігнуті, стопи на ширині тазу, стопи паралельні. Руки ми поставили в ось таке положення і звідси ми піднімаємо таз вгору на глибокий видих в положення столика. І опускаємось вниз. Готові? І Раз. Не забуваємо, що голова – це продовження, перепрошую, шия, продовження хребта. І голову ми, відповідно, не закидаємо туди і не тягнемо сюди. І 4. І 5. І працюють і руки, і сідниці. 6. І 7. І ще 3 рази. 8. І 9. І останній. Зафіксувались. Тримаємо 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Опустились. Є. Молодці. Сьома вправа. Ноги разом. Взяли себе під коліна. Відхилили корпус назад. Кому важко, по черзі ногу, але я думаю, у вас всіх вийде відривати ноги ось так, в кутик такий. Готові? Поїхали. Раз, працює прес. Корпус відхиліть назад. І три. І працює. 4. І 5. І 6. І 7. І 8. І 9. І зафіксувались. Тримаємо 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Молодці. Прес включився. І наступна вправа. Восьма. Сідаємо. Носочки натягнули на себе. Руки в нас працюють по колу назад. Опускаємо їх вниз, піднімаємо таз вгору. Далі таз опускається, руки по колу і йдуть на розтяжку, на видих вперед, максимально при цьому розтягуючи задню поверхню стегна. Носки весь час на себе, тобто стопи скорочені. Готові? Починаємо. Вдих. І видих. Розтяжка максимально низько. Ще. І вдих. І опустились. І вдих. І три. Прекрасно. І Вдих. І 4. І вдих. І 5. І вдих. І видих. 6. І 7. І останній разочок піднялись і опустились. Прекрасно. Молодці. І ще дві вправи. Опускаємось вниз. Не поспішайте. Наступна вправа. Ліве коліно до себе, права нога паралельно підлозі, носочки витягнули, коліно рівне. Підняли вверх, відірвали плечі, можливо, навіть лопатки. Скоротили прес, тобто прес в напруженні. Шию не навантажуємо, працюємо саме м'язами пресу. І дихаємо, робимо зміну ніг. Раз. Три. Чотири. Кожен раз активно видих. 5. 10. І ще 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Молодці, закінчили. І остання, дев'ята вправа, ой, десята вправа. Руки можна вздовж корпуса, можна чуть-чуть навіть під сідниці, але важливо, тут поясниця завжди має бути прижата до підлоги. Ноги завжди стараємось натягнути, якщо вони вирівняні. Вправа називається ліфт. Ми на видих опускаємо максимально вниз, але поясниця прижата. І тоді через згинання колін виводимо ноги вгору. Працюємо 10 разів. І раз, два, і видих. Три, і ще, і ще 6, і 7, і 8, і 9, І працює активно прес. 10. Молодці. Прекрасно. Акуратно через зігнуте коліно ми піднімаємось. На цьому мої топ-10 вправ закінчились. Я рекомендую вам робити їх, можливо, в більшій кількості, розставити на паузу або вивчити їх на пам'ять. Це насправді не важко, але тут навантажується потрішки все, що потрібно, щоб ваше тіло прокинулось і протягом дня ви почували себе прекрасно. Бажаю вам саме таких емоцій, користуйтеся і будьте здорові. Пока!